Ха. Окей. Привіт. Па-па.
Ще лише тіло.
Замітьте, люди, замітьте. Спочатку у нас е, був привид той, що виключає світло, тепер у нас привид той, що появляється отак от, е, появляється і пропадає.
З туалеткою.
Та. Та.
<laughs> І потім залишає фантомну туалетку.
Я не здивуюся, що Остап помер.
Ні, не дуже добра ідея.
Па-па. Добре, що я звалив звідти. Ну, пішов звідси. Я деградірую. Блядь, там гігант. Я тупо виживаю. О, ні, це я. Ні, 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 бро, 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 бро. Моя копія. Ні, ну це звіздець. Та я тебе манав, ти пам'я.
У нас чуть не половина всіх предметів це один цей предмет. Цей предмет.
Слухай, в мене теж був золотий слиток. Але курва, ти бачив, скільки їх там було?
О, ні. Абунга!
Бляха! Бабуля! Не трогай мене! Тікай!
Ой.
Я його світло бачу.
Він за мною йде!
Давай. Ти обережно, від Абунги видно світло, від нього можна тікати.
Е...
А що це? Звідки тут Абунга? В івентах такого не було.
Михайло, хто там?
Що відбувається?
Я не знаю, щось всі оруть, щось створиться. О! Тікай! А вона не пере...
Я живий.
Вона перепригне!
Живий Макар.
Що у вас там?
Денис, тікай! Чому вона за мною? Поможіть! Михайло!
Що? Що происходит?
Поможіть!
Там нічого нема.
Що? Що це? Максим, до речі, походу здох. Мені здається, йому та херня на голову сіла.
Чекай, від... Михайло, Михайло, відкрий подарунок, може лопата випаде.
Навряд.
<laughs> Лопата та.
О, ні.
О, ні! Де вона? Заспокій її! Давай, зас...
Та потряси її!
затряси її! Все добре. Та заспокой її!
Та чого ти плачеш? Все, тихо, тихо, тихо. Та хватить! Я поняв, я поняв, я поняв.
Блядь. Сімкай! Не з...
Люди?
А...
О, Остап! Твоя дитина тебе скоро з'їсть. А, ти живий?
Так дитина не їсть своїх батьків.
Ти впевнений, хочеш перевірити?
Я ні.
<laughs> Остап, куди ти побіг?
Подальше.
Блять, в Остапа топографічний кретинизм, курва.
Ой.
А,
Остап помер.
Остап знайшов е, дитину свою.
Помним, помним, помянем. Е...
Остап, ти ще живий?
Я, бу- я буду наблюдати за тобою, давай. Давай, да, йди, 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 йди.
Остап? Або, або його предмет. Де він є? О! Блять, ти мене налякала, мерзость.
Мене персонаж налякався.
Ні, то ми, походу, труп. А вот! Остапа, ми знайшли його. Ну, я, а ти казав, що дитина не той, що дитина не б'є свого батька. Ну давай я тоді піду.
Подальше, подальше.
Окей, я знаю, де Fire Exit, я тоді піду, давай. Ауч. Вони за мною біжуть, вони за мною біжуть. Пацани, не надо! Ми можемо договоритися мирно. Давай, давай, а ти, а ти сюди не залізеш. Ха-ха. Що? Бро, бро, бро. Диви, мене, мене тут нема, мене тут нема. Ти, ти мене не бачиш. Я, я невидимка, я, я ілюзія, я фантом, я фантом, мене не існує, бро. Та, давай, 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 іди звідси, мене нема, нема. За, як мені вибратись? Давай, давай, давай. Він повірив, що мене нема. Собака, собака! Ну ти й не считав.
Окей.
Ну, що то було з гігантом?
Я не знаю, він, він коротше, подумав, що я типу зверху, він мене пішов обходити.
Ой.
А,
Та ні, ти просто мастер блафу.
та, харизма в тебе.
Та, я, я його заговорив, зуби йому.
У нього зубів нема.
Тебе той харизма.
<laughs>
У тебе просто харизма, Мехаль.
Я знаю, я, я йому дирку.
Що?
Що?
Е, чекай, купи телепортер, телепортер треба.
Треба, треба.
На шістдесят чотири кредити, що ти очікуєш?
<laughs>
Там бункер.
О, ні! Це наш єдиний вихід?
О, ні, о, ні, о, ні!
Що там?
Він сюди біжить. А що він зробить, мені інтересно?
Ваншот, напевно? М-м. М-м.
Ем...
Треба допомогти. Відійди від мене.
Відійди від мене! То ти відійди від мене!
Чекай, чекай, чекай.
Ну!
О, ну папа. Ні-ні-ні-ні, ні.
Давай, Максим, бачу.
На місці.
Ні, я поняв.
I'm only human.
<laughs> Ні, я понял.
Бро, та там тобі серйозно потрібні тих два кредити?
Тобі серйозно?
<laughs> Ти що, без...
Там було затемнення чи що?
Тобі серйозно потрібні ті два кредити?
Того так не має багато бути. О, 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 ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, відчепися від мене. Що?
Подивіться сюди!
Йо-моє! То ціли, то, то не є краб рейв, то є spider рейв. Тут тут.
Ціле сімейство.
Э, это пиш.
Ой, це шахти. Давай я тебе розчесу, принце- принцеса.
Це так темно. Дякую.
Так, а тепер йди вмри.
Суси. Суси.
Ти що? Ти... Я тебе павукам згодую. Ти зі мною не жартуй.
Не треба. Там закрито.
Там теж зак... Тут все закрито, чекай. Сто, сто.
Скринька Пандори.
Тут все закрито.
Скринька Пандори.
Пацани, врятуйте нас.
Ключі дістаньте.
Ні, ну дивись, може, може хтось прийде, може нас врятують. А якщо вони там вже всі давно подохли від якогось нового монстра, і ми тут просто як дебіли стоїмо, розмовляємо. Я ліваю.
Свобода.
А...
Що таке? О! Ага.
<laughs>
Ти хто таке?
Чекай, вона. Вона павука за.
О, о, чекай, чекай. Чекай. Хто такий?
Чекай, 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 чекай.
Це чисто тварина Австралії, нахуй. То що таке, то що ківі?
Вона, вона павука захавала, ти бачив?
Друг? Що значить? Союзник.
Цим ти аж підлагувати почав. Ти ж мєн. Е, ну вона нехай довбе дерево.
А, дятел, то до дятлов. Дятел.
Не трогай мене.
О,
Що? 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 Що?
помахай.
Що?
Помахай.
А!
Що?
Що це таке?
Що то за дроп машина? Вона пішли за дітьом.
Просто не пише, не пише.
Я тебе просто затоптав.
То не був союзник.
А що то таке? Що, що за, що за дятел?
Та то...
Ти що, бляха, таке?
То не був наш союзник, то не був наш союзник.
Там без шансів. Ми жартували, що, можливо, вас всіх побивав новий монстр, а в кінці кінців самі від нього здохли.
Я можу пройти. Я можу пройти.
Я можу
Ну все, йому капець.
Я не можу, можу.
Дятел нас, дятел нас.
Я зру, я зрозумів, я зрозумів, я все зрозумів.
Ви бачив, як він підлетів?
Викинув.
О,
Побіг назад, назад.